Говорити з нашими гостями. Зараз на зв'язку з моєю студією Галина Куц, депутатка Харківської обласної ради. Пане Галино, доброго дня. Я бачу, що ви зі свічкою.
Так.
Це свічка пам'яті, скажіть, будь ласка, тому що о 16-й годині всіх українців просили запалити свічку пам'яті.
Вітаю. Зараз я знаходжуся на найбільшому майдані в Україні, Майдан Свободи в Харкові. Ззаді мене наша зруйнована обласна державна адміністрація, на ній великий банер «Пам'ять жертв Голодомору». І ми тут зараз виклали свічку пам'яті, ті люди, які сюди прийшли, там позаду мене. Люди прийшли, люди зараз згадують родинні історії, тому що фактично Харків був архітектором Голодомору, тодішня харківська влада, бо Харків тоді був столицею України, і багато таких жахливих родинних історій. І ми розуміємо, що сучасна війна – це продовження битви тієї давньої, продовження, хочуть зламати опір українців, які ламали голодом, сьогодні ламають різними видами терору, і військовим терором, і енерготерором, і культурним терором, і освітнім терором різними. Тому ми зараз тут на Майдані, ми тихенько зібралися в закритих групах, повідомляли, щоб ніхто не знав
Угу.
завчасно, але прийшли і навіть з дітьми
Чи багато людей зараз вийшло на Майдан? Харківщина – це Слобожанщина, регіон, який особливо потерпав від Голодомору 32-33 років. Тобто оця історична пам'ять у людей, вона ще збереглася, мабуть.
береглася і нащадкам розказують. Я зараз, я не скажу, що дуже багато людей, може десь 5 десятків, але це тільки ті, хто був повідомлений, бо ми не можемо повідомляти, але я зараз швиденько покажу хрест пам'яті, це напроти обласної адміністрації він знаходиться.
Апостолів, але все одно це про нас за день Голодоморів.
Ось його покажу.
Фанфари, драні горла все гули, про п'ятирічки і щасливу долю.
Ну, він у нас тут викладений.
А поряд землю ручка на горбі,
Угу.
І фактично так, звісно, люди пам'ятають, люди знають, і багато, і військові також прийшли.
про вію верби
Тобто в нас така ситуація.
Я дивлюся на відеокартинку, яку ви показуєте, розумію, що Харків в темряві зараз. Розкажіть, яка ситуація з забезпеченням електрикою, водою, теплом після масштабних обстрілів і після того, що з Харковом відбувалося всі ці 9 місяців. Яка ситуація зараз?
Ситуація зараз така, що, от, наприклад, у мене вдома сьогодні зранку не було води і опалення, але зараз вже є вода, опалення, потім не стало світла. Коли я вже йшла на Майдан, появилось світло. І так я розпитую в кожного, хто тут зараз на Майдані, що як в кожного по-різному, але в усіх якісь проблеми. Ліфти ні в кого не працюють. Тут навіть прийшла старша жінка, яка просто має теж свідчення Голодомору, ну, її батьки були під час тих жахливих подій. І вона каже, я сьомий поверх, але я йшла завчасно, щоб прийти свічку запалити, тому що це важливо, буду підніматися в темноті на сьомий поверх назад, без ліфта, без нічого. Але я, каже, мусила тут бути, а жінка доволі таки поважного віку. Тому, але, в принципі, люди не скаржаться, люди розуміють ту ситуацію, що щоб подолати того одвічного ворога, ми мусимо потерпіти. І нам не так важко, як було нашим предкам під час Голодомору. Ми мусимо за них відомститися, всі це прекрасно розуміють. Але ситуація така, ну, трошки напружена в плані того, що цей енерготерор, він впливає. Разом з тим люди адаптуються, скажу так.
Угу. Я знаю, мені редактори повідомляли, що ви нещодавно повернулися зі Стокгольму, де представляли Харківську область. Розкажіть більше, що за мета поїздки була і що привезли ви, власне кажучи, звідти?
Повернулася я сьогодні, дуже довго їхала, тому що у Львові тому ж з поїздами просто проблема, я не могла сісти на поїзд, а ще добиратись до Львова з Варшави, а потім Відень, Стокгольм. Я 3 дні тільки назад добиралась. Ми були 2 дні в Стокгольмі, наша українська делегація – це 5 депутатів, 4 депутати обласних рад, я від Харківської обласної ради, з Дніпропетровської, Київської і Волинської, і народний депутат України Олексій Гончаренко. І ми фактично мали дуже багато зустрічей і в шведському парламенті, Ріксдаг він називається, і з міністром міграції, і в Міністерстві закордонних справ, і в їхньому місцевому такому урядовому парламенті, місцевий округ Стокгольма. Нас зустрічали дуже приємно, всі з прапорцями українськими. Разом з тим, їх дуже цікавила конкретно ситуація, факти на місцях, що на місцях і як. І кожен з нас розказував про свій регіон. Я зробила аналітику по своєму регіоні, по різних сферах, і про, ну, зокрема, оскільки я працюю в університеті, по стану освіти, про те, що в нас більше 20 університетів постраждало від війни, про те, що понад 500 шкіл постраждало від війни.
Угу.
Звісно, було про жертви в Ізюмі, про енерготерор. Розпитували, перепитували, як виживаємо. Для них це було важливо почути з перших уст. І в тому місцевому уряді Стокгольму, у мене там в презентації була аналітика, вони попросили окремо їм скинути її, щоб вони ще глибше вивчили це питання. Дуже нас підтримують. І ми, головне, як ми себе поводили. Ми не жалілися, ми не давили на жалість, не скаржились, ми просто дякували за підтримку Швеції, просили ще підтримки. Тому, в принципі, дуже ми виснажені насправді цією поїздкою, але разом з тим ми розуміли, що треба донести з перших уст, бо загальні фрази, вони Ну, десь там щось бомбануло. А коли я показала фото, що я стою на уламках своєї лекційної аудиторії, де я колись викладала, і вони бачать, що це саме я на цьому фото, вони всі збіглися, мене обнімали. І давайте, а що ж там далі? І вже далі пішло, що там далі, бо людина конкретно з того регіону. І оце важливо доносити так інформацію.
Угу. Отак от дуже, дуже зручно тримайте свічку, щоб ми вас бачили заодно, да, щоб могли якісно поспілкуватися.
Так.
Ви сказали, що на Харківщині радянська влада була архітектором Голодомору, але радянщина поки що з Харківщини не йде. Ну от розкажіть, будь ласка, що з театром імені Пушкіна, Олександра Пушкіна, ваша ініціатива була змінити назву, але Харківська обласна рада не змогла проголосувати зміни. Ну і як ви реагуєте на те, що мер Харкова Терехов говорить, що й далі буде спілкуватися російською з харків'янами після того, як його штрафували на 3400 гривень за російську мову в єдиному марафоні?
Мер Харкова Терехов і його політична сила дуже активно взялись готуватись до виборів. І вони розуміють, що той електорат опзж колишній вони можуть підхватити, і вони давай вже його прикормлювати. І вони трошки не усвідомлюють, що в час війни, коли вони прикормлюють той електорат своїми проросійськими діями, проросійськими ініціативами, то вони не електорат прикормлюють, а руйнують українську державоцентричність тут на Харківщині. Ніяк цього не зрозуміють. І фактично, зараз підійду сюди, і фактично проблема у тому з театром Пушкіна знову була на комісіях, які профільні, які це мають приймати. Вони знову завалили це питання на рівні комісії, знову сила, яка сила Терехова, називається «Блок Кернеса Успішний Харків». Вони цю ініціативу з театром Пушкіна завалюють. Давайте російський назву приберемо, а Пушкіна залишимо. Знову одне й те саме. І насправді це загравання з електоратом балів їм не дасть. От просто це зараз як політолог кажу, не дасть їм балів, тому що вони руйнують фундамент України, тому що, вибачте, тут кожного дня кров. Вони не дають ходу перейменуванню вулиць. От я, наприклад, написала звернення, бо мій офіційний помічник, як депутата, у мене був магістр політології помічником Олександр Чабан, він загинув у липні.
Угу.
Він дуже відомий, бо він був студентським ректором університету Каразіна в свій час. Прошу перейменувати вулицю, навіть відповіді не дають. Тобто все, що стосується тих проукраїнських ініціатив, воно зараз зависло. Щодо мови Терехова, це знову загравання. Я не вірю, що людина не може розмовляти українською, не повірю ніколи, живучи в такому регіоні. Може. Просто це значить, нема політичної волі. От і все.
Пані Галино, я вам дуже дякую за включення. Спасибі. Спасибі за вашу активність, за те, що вшановуєте у Харкові жертв Голодомору. Галина Куц, депутатка Харківської обласної ради, була на зв'язку з нашим інформаційним.
Дякую.